Круті віражі на шаленій швидкості по засніженому треку. Саме такий вигляд мають зимові автоперегони. Попри те, що змагання точилися поміж любителів, швидкість та крутизна поворотів там були геть не дитячі. Продемонструвати майстерність кермування на сніговій трасі приїхали водії і на спортивних, і на геть не підготовлених спеціально автівках. У пошуках драйву на столичному треку зібралося загалом, каже Вікторія Ніконенка, чотири десятки пілотів із Києва, Харкова, Одеси та Полтави.
Він переглядає відео своїх тренувальних заїздів, ретельно вивчає та прокручує в пам'яті кожен поворот. Хоча й змагання любительські, Олег до них готувався більше місяця.
Ми системно підходили до тренувань, тобто в різних умовах, підбирали до тиску в колесах, тобто ми тестували різні режими.
Та навіть попри таку підготовку, каже автогонець, хвилювання все одно є.
Тут немає жодного повороту, який був би легким, стандартним. Тут є два повороти, яких я так трошки побоююсь.
Таких як Олег, любителів поганяти на засніженій трасі, зібралося 40 душ з усієї України.
Сьогодні змагання на серійних автомобілях. Тобто автомобілі можуть мати лише незначне переобладнання.
Юрій жартує, для змагання він лише змінив гуму на шиповану та вийняв дитяче крісло. Звичайне авто для щоденних поїздок. Каже, адреналіну після недільних перегонів вистачить надовго.
А на дорогах звичайного користування це навпаки понижує градус, і мені вже зовсім не хочеться їхати швидко чи комусь щось доводити на світлофорних гонках.
На трасі збираються і звичайні авто, і спортивні. Є тут і такі, що називають класикою.
Це новий клас, я його називаю, але автомобілі в ньому досить не нові. Це автомобілі «Жигулі», задньоприводні.
ВАЗ-2103, ну, кузов от него, все остальное это сделано своими руками.
Свою чорну, як сажа, машину він називає «зло». Та хлопці, що допомагали з тюнінгом авто, вирішили пожартувати і додали цьому злу трохи любові.
Под капотом у нее мотор, которого здесь изначально не было, мы его собрали с нуля. Поскольку «Жигули» — это машина из картона, она очень хорошо сминается, ну и лучше поставить каркас для того, чтобы там себя обезопасить.
Тим часом перегони у розпалі. Прокати завершуються. Олег своїм задоволений.
Ті завдання, які перед собою ставив, повністю виконані. Зараз все залежить тільки від того, як прийдуть інші машини.
Його суперник Михайло перевіряє машину перед заїздом. Коли він сідає в авто, зізнається, наче зливається з ним в одне ціле. Та каже, порівняно з асфальтом Тут треба бути ще технічнішим.
Траектория всегда меняется, потому что если ты сейчас тормозил, у тебя был вроде бы снег, при торможении превращаешь это в лед, ну и, соответственно, уже надо смещаться. Это у нас защита, она практически как пол машины в длину. То есть она как лыжня. Если где-то попадаешь, ты просто проскальзываешь на этой лыжне.
Та окрім тюнінгованої машини, в цього скорогона є ще дещо.
Это постоянный мой номер, где-то 15 лет я с этим номером.
Забобонний.
Все верно, да. Это мой номер, с которым я по жизни себя чувствую намного увереннее.
Чи то справді магічний номер 37, чи то досвід та вправність водія. Та Михайло таки переміг. Вікторія Ніконенко, Юрій Розумнюк, Спецкор, 2+2.